Так, бейджик, який допомагає зайти в Європарламент. Да ладно, серйозно. У мене є пропуск в Європарламент тепер, ви прикинь. Європарламенту вам треба така карта, я не знаю. А як туди чіп влаштований? Чуєш? Десь там всередині чіп якийсь, да? Такий, наче папірець просто, а там чіп всередині. А ну. Вона ще шумить?
Від початку до кінця.
Вау. Вау. А типу, якщо робиться одне рішення, то воно відображається по всьому світу.
Робиться десь в Польщі. Скоріше по всій Європі, по всьому ЄС, так?
Вау. Ну, по всьому ЄС, да.
От. І також вона не закінчена, там ще є місце.
Ух ти, прикинь. Для України.
Тобто
<laughs> Ще є місце для України там.
є завжди куди рости і є завжди кого ще інтегрувати.
<laughs> Клас. Ну це серйозно. Поняв? Поняли ідею? Типу величезна конструкція об'єднана в одно, і десь рішення однієї країни впливає на весь Євросоюз. Зніми ще раз. Це просто щось. Масштаб нереальний. Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі 3 наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузері. Слухай, ну дуже багато людей. А поки нема розуміння того, що тут буде президентка Європарламенту, буде, да, тут?
Так.
І це я буду разом з нею на одній сцені розмовляти в один мікрофон, одразу після неї обережно.
Так.
То от чого мені дали ВІП палату, я це називаю. Знаєш, обережно, обережно, обережно. Друзі, дивіться, от прямо зараз, ось наведи сюди, ось сидить людина, розказує новини, он субтитри, приблизь, будь ласка. От він так читає, і прямо всередині тих субтитрів, прямо там всередині знаходиться камера, яка його знімає, і транслюється це все онлайн. І трошки далі ми підійдемо з ними, там вже більш глобальне, більш масштабне інтерв'ю, тобто там великий якийсь телевізійний проєкт навісний. Ось воно прям так виглядає. Зараз я ближче підійду.
Liaison for the Ukrainian Insurgent Army. Her stories still haunt me.
От прям зараз, друзі, ми бачимо новини в Європарламенті. Про мене це мій виступ в Європарламенті, тут разом там з президенткою Європарламенту. Коротше, все побачите, я виставлю там, покажу. In 1954, she published seven books.
Йосип Арношиков.
Отже, всередині Європарламенту є пральня, є перукар, є, що ти кажеш, банк, є пошта, є магазин, є ресторани. А спать тут є де, якщо що? Ну, якісь там, да, кімната для відпочинку, ні? Хіба в офісі? Так ось у нас тут дивани є.
Але є душ і туалет.
Душ, туалет є? Окей.